двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, дату, яка об'єднує початок двох революцій. З різницею у дев'ять років стартували Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого. Цей день – один із символів вільного духу та незламності українців. В Коломиї на площі біля цифрового меморіалу загиблим героям України пам'ятне віче. Його приурочили Дню Гідності і Свободи. двадцять перше листопада – це дата нагадування українцям про силу єдності, ціну свободи і незламність нашого народу.
Цей день як символ творення новітньої історії держави України, яка вшановує мужність, патріотизм громадян, які відстоювали цінності свободи, демократії та вибір народу щодо європейського розвитку держави. Гасло цьогорічного відзначення Дня Гідності та Свободи – День Гідності і Свободи щодня, без вихідних. Адже це цінності, які потребують щоденного утвердження. Майдани є піковими моментами, коли боротьба за ці ключові цінності концентрується в часі та місцях масових протестів. Проте, після перемог на майданах маємо обов'язок відстоювати їх щоденно своєю працею і громадянською позицією.
Випробування на Майдані, вбивства активістів продовжились ще жахливішими подіями – Великою війною. Наш одвічний ворог не може змиритися з тим, що ми, українці, вільна нація, яка не має жодного бажання ні жити, ні працювати, ні навіть спілкуватися із ним.
Час боротьби, гіркий час втрат і болю, запеклих протистоянь, ціна яких – втрачені життя поколінь українців. Кожен день воїна на полі бою, коли ворог вкотре отримує відсіч, є днем гідності і свободи. Кожен день, коли ми донатимо на Збройні Сили України, волонтеримо, підтримуємо тих, хто в скруті, коли сумлінно працюємо на розвиток України, є днем гідності і свободи. І день нашої перемоги стане днем тріумфу гідності і свободи.
Учасники вічі помолилися за вічний спочинок наших героїв та за якнайшвидшу нашу перемогу над російським ворогом. До світлин героїв Небесної Сотні, Небесної Гвардії та героїв війни поклали квіти і лампадки.
Вогонь, який палав на наших майданах, палав в наших серцях і в нашій свідомості. Це вогонь незборимого українського духу, який прагне справедливості, добра і свободи.
Мабуть, треба добре усвідомити і зрозуміти, що собою являють українці. Наші вороги не до кінця це усвідомлюють. Навіть деякі представники влади, яких обирає народ, не до кінця це усвідомлюють, що проти волі українського народу нічого не можна творити.
На цифровому меморіалі світлини українців, які не побоялися висловити свою громадянську позицію і бажання жити в європейській спільноті, стали на захист України, нашої державності, волі і майбутнього української нації. Вічна та світла пам'ять нашим героям, нескінченна подяка усім нашим захисникам.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.